Вірш Олеся Василенко "Я Українка" читає Фурман Вероніка, учениця четвертого класу.
Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні, вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси, садки, озера, річки, глибокі ставки, лани неосяжні, гори й долини, цвіт білосніжний, у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, я українка.